Добрий день! Сьогодні хочу розповісти свій відгук про олії примули вечірньої. Тут шістдесят таблеточок в двох бутильках. Тобто ви купуєте один і інший йде вам в подарунок. Тобто воно в такій картонній упаковці. Ось такий, до речі, склад. І ось такі ось дві баночки приходять. В кожній по шістдесят таблеток, як я сказала. А що це таке? Це доволі непоганий варіант підтримати жіноче здоров'я в нормальному гормональному співвідношенні. Я купувала трохи іншого виробника, але його не було в наявності, тому <laughs> я взяла ці. Я не скажу, що вони погані, але все-таки попередні, я десь тут вставлю посилання, якщо я вже випустила цей відгук, мені сподобалося більше. Тут якби прикольно, що ви купуєте одну упаковку і інша йде в подарунок, але по факту там по ціні майже те ж саме, що і купувати сто двадцять таблеток іншого виробника. Необхідно по одній таблетці приймати три рази на день, бажано з їжею. А якщо чесно, то я якось зменшила цю дозу, і я не скажу, що я не побачила ефекту, але це дуже непоганий варіант підтримати свою шкіру, волосся і свої нігті в нормальному стані. Плюс у вас трохи зменшується цей варіант Пе Ем Ес, тобто ви менше відчуваєте певний больовий синдром перед місячним циклом в грудях. І я побачила трохи менше такі, знаєте, роздратованість, можливо, але зараз така, <laughs> такий період, що роздратованість, на жаль, доволі сильна у всіх. Але я зрозуміла, що це непоганий варіант для того, щоб просто для жінок пропивати саме не омега три, а ось такі от масла, саме жіноче масло, яке допоможе стабілізувати гормональний фон. Класний, непоганий варіант. Не скажу, що за ним треба бігти, але, як на мене, то виробник, я трошки, ну, те, що я вставля-, вставляла попередньо, має кращі переваги, ніж цей. Ну, це непоганий варіант, як заміну, якщо не буде, по-моєму, від Now непоганий олія примули вечірної, краще, ніж цей. Хоча цей теж має право на існування. Якщо не буде того, то я буду цей замовляти, тобто, як варіант, альтернатива. Але не найкраще. Цікаво, чи ви використовуєте олію примули вечірної і наскільки мій досвід співпадає з вашим. Дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал і всім гарного дня. Па-па!